Привіт! Наповнюємо скриньку бізнес-цікавинок. І так, касовий розрив та як із цим боротись. І що ж це таке? Анемія бізнесу. Це коли наче кошти мають бути, тому що рухаються, а прийшла пора платити, а їх немає. От як із цим боротись? Краще рахувати? Та всі ми гарно рахуємо. Потрібен ще аналіз і план. Один із способів. Зводимо регулярно, оперативно всі грошові потоки в управлінський CashFlow, рух грошових коштів, адаптований індивідуально під специфіку бізнесу, та вже на даному етапі, розрахувавши ряд коефіцієнтів та проаналізувавши в динаміці, зможемо оцінити ефективність їх використання, ліквідність та достатність, що дасть нам змогу більш точно контролювати, бюджетувати, встановлювати умови взаєморозрахунків, планувати продажі, інвестувати та залучати інвестиції. Та як наслідок уникати касових розривів, ризиків банкрутства, успішно розвиватись та економічно зростати. Щодо консультування з інших питань діяльності, розроблення бізнес-планів, фінмоделей, упорядкування управлінського обліку, звертаємося, пишемо за посиланням в Telegram, переходимо за посиланням в Instagram, @helenaeconomist, читаємо роз'яснення та разом усе поборемо.